Садівниця нарцисів. Dairen Well. У квартирі пахло затхлістю і звичною тугою, які Сергій намагався маскувати дешевим квітковим освіжувачем повітря, приховуючи сморід застійного життя. Олена сиділа на краєчку продавленого дивана, спиною до чоловіка. Вона відчувала його присутність кожною клітиною тіла, важкий погляд, поблажливий тон, ауру самовдоволення, яка заповнювала весь простір. Сергій, як завжди, говорив лише про себе, про свої уявні досягнення на роботі, про невизнаний талант, про те, як йому всі зобов'язані за його геніальність. Він торочив про новий проект, який, за його словами, переверне світ, не помічаючи обличчя Олени, думки якої вже давно вислизнули від нього. Вона слухала навпіввуха, звично відсторонюючись від його словесного потоку. Її розум блукав десь далеко, у тихих куточках пам'яті, що зберігали уламки її колишнього життя, до заміжжя, до того, як Сергій поступово витіснив зі світу все, крім себе. Роки життя з нарцисом виробили в ній цей захисний механізм, уміння бути поруч і водночас далеко, усміхатися у відповідь на його шпоньки, погоджуватися з його маячними ідеями, удавано захоплюватися його подвигами. Її погляд упав на сина, який сидів за комп'ютером у кутку кімнати. Йому було п'ятнадцять, важкий вік, загострений життям у токсичній атмосфері. Олена з жахом спостерігала, як у ньому розквітають риси батька, його самовпевненість, що переходить у зарозумілість, потреба в постійному захопленні, нездатність до емпатії. Син огризався у відповідь на спроби поговорити, закочував очі, коли вона намагалася наставити його на шлях істини, і годинами пропадав у своїх віртуальних світах, де шукав підтвердження власної значущості. «Бутон нарциса», – з гіркотою подумала вона, і ця думка відгукнулася крижаним болем. Розлучення. Вона мріяла про це майже щодня, але страх паралізував її. Страх залишитися самій у цьому величезному чужому світі, страх невідомості, страх втратити навіть ту примарну стабільність, яка в неї була. І ще дивне, болісне почуття відповідальності за Сергія. Їй здавалося, що без неї він зовсім пропаде, що він не зможе сам про себе подбати, що він потребує її. Хоча в глибині душі Олена розуміла, що це всього лише чергова ілюзія, створена його маніпуляціями, його вмінням грати на почутті провини та жалю.
Олена жила, граючи роль. Роль щасливої дружини, дбайливої матері, успішної жінки, яка все встигає. Але всередині зяяла порожнеча, чорна діра, яка з кожним днем погрожувала поглинути її цілком. Єдиний вихід вона знайшла в інтернеті. Там, у віртуальному просторі, вона знаходила їх – чоловіків, схожих на Сергія. Вона відчувала їх за версту, по їхніх самовпевнених промовах, по їхніх пихатих фразах, по їхній жадобі уваги та захоплення, по їхній повній нездатності розуміти інших. І вона починала гру. Олена створювала нові акаунти, вигадувала біографії, імітувалася під інтереси будь-якого співрозмовника. Вона ставала для них ідеальною слухачкою, захопленою прихильницею, співчутливою однодумницею, яка знала їх завжди. Вона витягувала з них історії, їхні уявні досягнення, їхні грандіозні плани, їхні дитячі мрії та глибоко заховані страхи. Вона купала їх у компліментах, змушувала почуватися особливими, незамінними, геніальними. І вони відкривалися їй, як квіти під сонцем, виливаючи свою душу в довгих самозакоханих монологах. Але це було не співчуття, це була помста. Повільно, непомітно, Олена забирала в них те, що вони так щедро роздавали – їхню енергію, їхній час, їхню впевненість у власній невразливості. Вона живилася увагою, як вампір кров'ю, насичуючи свою виснажену душу їхньою життєвою силою. І чим більше вони їй давали, то сильнішою ставала вона. Сергій продовжував потякати, і його голос був частиною затхлого повітря, частиною візерунка на шпалерах, частиною нічого. Він сидів спиною, як і належить монарху, якому немає потреби дивитися на свою челядь. Олена опустила очі в телефон. Повідомлення від Н надійшло секунду тому. Вона розпалила в ньому вогонь письменницьких амбіцій. Він увірував у свою винятковість і талант. Витіюватий, емоційно вивернутий на виворіт монолог. О, де ж те чуйне, животворне відлуння, що колись відповідало кожній струні моєї душі? Немов із покинутого храму, де я побачив власну унікальність, зникла первісна муза. Твоє колись гаряче, живляче джерело обернулося на непроникний мармур, і в цьому охололому камені я не знаходжу більше сяйва свого віддзеркалення. Ти стала чужою, і, о горе, ти перестала бути тим сакральним вогнем, що живить моє творіння.
Він не просив уваги, він вимагав свого віддзеркалення назад. Вона дивилася на літери. Ні злості, ні болю, лише п'янкий спокій. Олена достеменно знала, де пролягає нерв. Він написав нове оповідання, прагнув її оцінки, схвалення, захоплення, нових емоцій, що давали йому поживу для творчості весь цей час. Вона піднесла палець до сенсора. Один, точний, як удар скальпеля рух, блокування. На тому боці, за екраном, світ Н вигас, залишився лише чорний, дзвінкий вакуум, крик у тиші. І вона відчула це. Холодна, сіра втома, яка роками текла під шкірою, раптом спалахнула, перетворившись на чисту тваринну енергію. Вона відчула приплив сил, не моральних, не людських, а вітальних. Як садівниця, яка щойно зібрала найсоковитіший, найбільш нагодований отрутою плід. Його паніка, його біль, його раптова втрата відчуття власної значущості – все це, як темна, концентрована есенція, влилося в її порожні жили. Вона знову змогла дихати на повні груди. Сергій, не помітивши ні паузи, ні зміни в ритмі її дихання, продовжував свою тираду. «Розумієш, Олен, у них взагалі немає бачення, а я, я бачу це як на долоні. Треба просто вміти брати своє, і тоді ти...» Він говорив, говорив про себе. Олена ніжно, немов найдорожчу річ, поклала телефон на коліна. Вона відчула, як тепло розливається її крижаним серцем. У повітрі все ще пахло дешевим освіжувачем і мертвими мріями, але тепер воно здавалося їй свіжим. Його наповнив аромат абсолютної, непохитної влади. Вона усміхнулася. <laughs> Це була не усмішка дружини чи матері, це була усмішка володарки здобичі.